Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас не базарний день, сьогодні звичайний будній день. Знаходимось ми, як завжди, на Луцькому авторинку і покажемо вам ціни на одні з самих популярних автівочок, які продаються на даному авторинку. Після Renault Megane йдуть Шкоди і Volkswagen. Сьогодні будемо знімати Volkswagen, які на один квадратний метр тут більше раз, два, три, чотири, п'ять, шість автомобілів на, на, на два квадрата. Тому перед початком відео поставили лайк, підписались на канал, а в кінці я покажу автівочку, яку ми підібрали по послузі підбір авто під ключ без доставки. Замовник з Білої Церкви завтра приїжджає і забирає даний автомобільчик. Як ви думаєте, який? Так, правильно, Volkswagen. Тому поїхали переглядати ціни. Ну що, розпочнемо наше сьогоднішнє відео з досить популярної позиції. Volkswagen Passat бі сім. Автівочка на лінзах і двохлітровим дизельним двигуном на коробці автомат ді к'ю двісті п'ятдесят. сто три кіловати даний двигун має і сто сорок кінських сил. Ціна дванадцять тисяч шістсот доларів одинадцятого року. Дана автівочка у нас на українській реєстрації. Досить класний такий графітовий колір, пасує автомобілю прямо нереально. Можна сказати, практичний колір, тому що темний часто потрібно мити, білий мало кому подобається. А тут така золота середина. Класна комплектація в нас. Шкіра плюс алькантара, автомат, підігріви передніх сидінь, клімат, навігація, шкіряне кермо. Кермо оригінальне, не перешите. Пробіг двісті сімдесят дві тисячі кілометрів. І ціна дванадцять шістсот. Тому ті, хто телефонують і хочуть купити цей Passat з бюджетом там десять-одинадцять тисяч доларів, не тратьте свій і наш час, ми його не знайдемо сто відсотків. Пробіги на таких автомобілях, ну, мінімум триста тисяч, триста п'ятдесят, чотириста попадались тут на Луцькому авторинку. Але бувають виключення. Тут автівочка в нас, можна сказати, поверху ринка, коштує дванадцять шістсот, два літра дизель, двісті сімдесят дві тисячі кілометрів. Салон дійсно досить і досить гарний, на літній гумі непогані і на українській реєстрації. Майбутній власник економить як мінімум сто п'ятдесят-двісті доларів на першій постановці на облік на пенсійному фонді, П Д В і так далі. Наступний автомобільчик у нас Volkswagen Jetta. Автівочка аналог Volkswagen Golf п'ять, тільки в седані. Має один і шість бензиновий ем пі ай двигун, на який легко ставиться газ. В принципі, даний автомобіль, даний двигун недорогий в обслуговуванні, але потрібно зауважити, що на пробігі там сто п'ятдесят-сто шістдесят тисяч на даних автомобілях залягають кольця. І вони трішки більше, ну як трішки більше, починають їсти досить нормальне масло і потрібно капіталити дані двигуни. І перед покупкою також потрібно перевіряти їх більш детально, бо можна, можна трішки прилипнути на гроші. Але не дивлячись на те, це звичайний атмосферний двигун, на якого ставиться газ, і пробіг тут у нас вказаний двісті тридцять одна тисяча, сьомий рік, ціна шість сімсот.
Так, у нас шкіряне, точніше вже перешите таке кермо, механічна п'ятиступка, двохзонний клімат, ось така у нас неоригінальна мультимедіа і чотири склопідйомничка. Сьомий рік, один і шість, шість сімсот. Друзі, наступний не менш популярний автомобіль Volkswagen Touran. Часто їх замовляють, але знайти його не фарбованого практично нереально. Досить печальні в них кузова, підгнивають арки, пороги, задня кришка багажника, рижики, вздуття. Також тут по верхній частині, тут у нас вже трішки підмазано вон фарбою. Кузова в них такі досить печальні. Так, у нас дев'ятий рік, один і дев'ять дизельний двигун на сімдесят сім кіловат. В принципі, тут є дві сторони даного автомобіля, як і хороші, так і погані. Хороші — це даний автомобіль може переварити будь-яку солярку, будь-якої якості, і нічого йому не буде. Друга, а інша сторона більш погана, це те, що даний автомобільчик у нас звичайний насос форсунка. Форсунки кріпляться на одному болту, розбиваються посадочні міста, і тут потрібно їх також перевіряти більш детально. Дані двигуни. Але ресурс їх прям ну нереально великий. По мільйону, по півтора мільйона знаходили дані автомобілі, працювали в таксі і нічого їм не було. З одинадцятого року тут йшов вже Common Rail, більш надійна паливна система, також досить ресурсна, але потребує якісного пального. Е, будь-яку туди гамулу вже лити не потрібно, бо паливний насос високого тиска, форсунки виходять з ладу. І це коштує досить і досить багато грошей. А, так, у нас тут восьмий рік, один і дев'ять, сімдесят сім кіловат, пробіг <laughs> сто сімдесят чотири тисячі кілометрів і ціна вісім вісімсот. Літня гума, звичайні ковпаки, у нас поліуретанове кермо, круїз-контроль, м, так, двохзонна кліма, шестиступка і передні два склопідйомнички. Автівочка на лінзах і на транзитних номерах. вісім вісімсот, дев'ятий рік, один і дев'ять, дизельний двигун. І так, легенда луцького авторинка всіх часів і народів, Volkswagen, кажу, Golf сьомого покоління, <laughs> Volkswagen Passat бе сім. Автівочка коштує одинадцять сімсот, один і шість дизельний двигун, був би два літра, ціни б даний автомобілю не було. Але в нас тут седан. чотирнадцятий рік, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг, механічна шестиступенева коробка передач. Світлий салон на тряпки, автохолд, електроручник. Е, так, двохзонна кліма, ось такий маленький, м, маленька така мультимедіа, оригінальне шкіряне кермо, чотири склопідйомника, датчик світла і дощу. одинадцять сімсот, один і шість, е, чотирнадцятий рік і пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів. В седані їх практично нема, маємо передні і задні парктроники, оптика звичайна і оригінальні легкосплавні диски на зимній гумі літом, як завжди так.
Попався нам також не менш популярний Volkswagen Passat бі вісім. Автівочка в універсалі в класному білому кольорі. Ще б сюди панорамний дах, просто пушка. Так, передні, задні парктроники, оптика звичайна на літній лисоватій трішки гумі. Ціна даного автомобіля, вдумайтесь, тринадцять тисяч чотириста доларів. Тільки що перевірили даний автомобіль, він весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. З двохлітровим дизельним двигуном і з механічною шестиступеневою коробкою передач. п'ятнадцятий рік. Так, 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 так. Велика навігація, клімат, підігріви, старт-стоп, електростоянкове гальмо, автохолд. Е, так, так, так. Також присутній на даному автомобілі Дістронік, комплектація жирок, автівка в рідній фарбі. Є тут пару сколів по капоті. Ну, не пару, а трішки є. Ціна, вдумайтесь, тринадцять чотириста. Пушка. Також досить часто запитують ось такі автомобілі, яких знайти хрен знайдеш. У нас Volkswagen Golf п'ятого покоління, плюсовий. П'ятий рік, один і шість ем пі ай бензиновий двигун, ціна п'ять вісімсот. Всі ми знаємо ці двигуни, всі ми їх полюбляємо, але живих їх дуже і дуже мало. Так, у нас звичайне поліуретанове кермо, чотири склопідйомника, механічна п'ятиступка і кондиціонер. В принципі, все, більше тут нічого немає. Так. І у нас навіть, я хочу сказати, чистий п'ятий рік, а не, не четвертий. п'ять вісімсот, п'ятий рік, один і шість ем пі ай бензиновий двигун. Туранчик, чорний класний колір. Да, на чорних дисках, гума зимова, все стандартно. одинадцятий рік, двохлітровий дизельок, сто три кіловата, сто, а, сто, двісті сімдесят п'ять тисяч пробіг, хайлайн комплектація і одинадцять триста п'ятдесят ціна на старті. Кулер прям реально досить класний, пасує даному автомобілю, витягує всю цю ситуацію. Шкіряне кермо, мультикермо, круїз-контроль, навігації немає, так, підігрів передніх сидінь, клімат двохзона і механічна шестиступенева коробочка, чотири склопідйомника, одинадцять триста п'ятдесят, два літра, хороший надійний дизельний двигун.
Америка розлучниця. Попався нам класний варіант. Досить популярний, повнопривідний Volkswagen Passat восьмого покоління. сімнадцятий рік, двісті двадцять пробіг, не фарбований, дев'ятнадцять п'ятсот. По комплектації в нас також досить все непогано. Є дістронік, оригінальне шкіряне мультикермо, навігація, клімат, підігріви, шестиступочка і електростоянкове гальмо. чотири склопідйомника. Автівочка на транзитах, повний привід, передні, задні парктроники. Класні, подивіться, які легкосплавні диски. Прям пушка. І на літній гумі даний автомобільчик у нас. Колір просто нереально класний. Volkswagen E-Golf. Також досить багатенько позаїжджали тут електроавтомобілі. Ось один, другий, там третій.
Під рівне косять, да?
Да, вже трішки косять під рівне. У нас тут, е- так, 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 не видно скільки кіловат, але можливо двадцять чотири стандартно. Е- у нас чотирнадцятий рік, сто двадцять пробіг, ціна дванадцять тисяч доларів на старті. двадцять чотири кіловати автомобіль проїжджає в районі сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів, в залежності, чи з кліматом їдемо, чи світлом. Тобто тут багато факторів є. У нас є дістронік, шкіряне кермо, автохолд, навігація велика, підігрів передніх сидінь і двохзонна кліма. Зимня гума, легкосплавні оригінальні диски, передні, задні парктроніки. Даний автомобільчик у нас хетчбек. Ще один є гольф, така ж сама точна комплектація, тільки трішки кра-, ну як трішки краще, це максимальна оптика. Легкосплавні класні оригінальні диски, літня гума, ціна двадцять три тисячі триста доларів. дев'ятнадцятий рік, тридцять шість кіловат, ємкість даного акумулятора. Також потрібно перевіряти більш детально дані акумулятори, так як ємкість акумулятора, так називаємо сох, можуть накрутити і впарити вам під видом досить непоганої батарейки. Це все легко можна перевірити і також легко можна це все підкрутити, як то кажуть, під продажу. У нас сімдесят тисяч пробіг і запас хода до трьохсот кілометрів. Але, можливо, трішки менше. У нас оригінальне, е, скло з підігрівом. Комплектація повністю аналогічна попередньому автомобілю. Але ціна двадцять дві триста. дев'ятнадцятий рік. Візуально досить непоганий автомобіль.
Так, у нас Volkswagen Golf четвертого покоління.
Легенда українського та німецького авторинку. Е, Продано було більше мільйона штук, так само і випущено. Колись свого часу люди брали кредити, долги, їздили в Італію на заробітки, щоб придбати даний автомобіль. От зустріли такий варіант на Луцькому авторинку.
<laughs> Класний стан, класна комплектація, без жодного дефекта по кузову, да? Лобове скло зніме. <laughs> Ракета, бомба, петарда.
Їздив якийсь фанат.
Да, фанат стопудов якогось Рамштайна.
один шість ем пе ай, самий крутий топовий двигун.
чотири чотириста, другий рік, один і шість бензин. І пробіг двісті десять тисяч кілометрів. Ну як так?
Потрібно брати. Думаю, що його треба брати. Дуже класний пробіг, крутий мотор. Я б купив би його навіть заради цієї наклейки. Подобається ця і над лобовим склом. Певно, в Німеччині якісь гангстери їздили. Фамілія.
Гангстер каже.
Люкс.
Також легенда, яка не старіє, з часом тільки дорожає даний автомобільчик. У нас Volkswagen Passat бі шість. Десятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто сорок сім кіловат, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, стандартний. І ціна вісім вісімсот на даному автомобілі. У нас передні задні парктрони, лінзована оптика, легкосплавні диски на літній гумі. У нас світлий шкіряний салон, вставки на алькантарі. М-м, так, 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 що у нас? У нас немає круїз-контроля, шкіряне кермо, механічна шестиступенева коробка передач, автохолд і електростоянкове гальмо. М-м, підігріви сидінь, навігація і двохлітровий бензиновий двигун. Так, перевіряємо для наших замовників ось такого непоганого сьомого гольфа з двохлітровим дизельним двигуном. І автівочка у нас на українській реєстрації. Має передні і задні парктроники, класні легкосплавні диски на літній гумі. Повністю. А?
Літом на літній, каже.
Так, літом на літній. Повністю шкіряний салон, клімат, підігрівчики, електростоянкове гальмо, навігація, оригінальне кермо з дістроніком. І попередньо нам сказали, що даний автомобіль весь в рідній фарбі. По ціні поки що нічого сказати не можу. Але автомобільчик візуально досить непоганому стані. Має непогану лінзовану оптику. Ну і бонус те, що автівочка на українській реєстрації.
Друзі, також для нашого замовника, який зараз на даний момент знаходиться в Германії, дистанційно знайшли ось такий класний варіант. У нас Volkswagen Touran, автівочка п'ятнадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном на коробці автомат ді кю двісті п'ятдесят. По кругу даний автомобіль весь в рідній фарбі, передні, задні парктроники і також присутня функція автопарковки. В принципі, це така предмаксимальна комплектація, є весь функціонал автомобіля. Датчики давлення в шинах, автопарковка, клімат, навігація. Також автомобіль обслужений, поміняли передні, задні тормозні диски, легкосплавні диски, гума також в досить непоганому стані. По даному автомобілю огляд буде через декілька днів, коли будемо передавати автівочку для нашого замовника. Двохлітровий дизель, п'ятнадцятий рік, рідна фарба, класна комплектація. Чекаємо нашого замовника. Так, друзі, також по послузі підбір авто під ключ без доставки. Знайшли ось такий класний екземпляр у нас. Volkswagen Golf шостого покоління в матч комплектації. Класна комплектація, сіренький колір, рідна фарба, ні один болтик не знімався, не крутився, не фарбувався, не шпаклювався. один і шість дизельний двигун, екологія на місці. Передні, задні парктроники, літня гума і оригінальні легкосплавні диски. У нас ось такі ексклюзивні сидіння, вставки на шкіру, механічна п'ятиступенева коробка передач, допомога при підйомі, допомога при спуску, підігріви передніх сидінь, двохзонна кліма, маленький моніторчик кольоровий. І вдумайтесь, ексклюзивний пробіг, який перевіряється по базі даних, сто сімдесят тисяч кілометрів. Знайти його з таким пробігом практично нереально. Чотири склопідйомника і Volkswagen Golf шостого покоління без жодного рижика і крученого елемента. Пустився легенький дощик, у нас чистий дванадцятий рік і ціна даного автомобіля склала дев'ять тисяч триста доларів з таким ексклюзивним і шикарним пробігом разом з сертифікатом і договором купівлі-продажу. Завтра зранку зустрічаємо замовника і передаємо йому ось це чудо.